15 нескорених українських захисників, які отримали поранення в боях, уже за місяць представлятимуть нашу країну на всесвітніх Invictus Games. А від сьогодні ми починаємо знайомити вас із тими, хто попри травму не здався і продовжив боротьбу. Серед таких Павло Мамонтов. Скалками чоловікові роздробило праву руку. Медики збирали її по частинах. Між операціями Павло встиг одружитися, пройти добори на ігри нескорених і опанувати двоколісного коня.
Рукою до руки вони щодня виходять у двір і їдуть у місто. Долають тисняви, минають ямки та зустрічні автомобілі. Разом наїжджають десятки кілометрів. Так він готується до змагань, а вона заради товариства підтримує свого чоловіка. А ще кілька років тому про те, що Павло Мамонтов буде професійно вправлятися велоспортом, нікому не спадало й на думку.
У мене таке якесь загострене відчуття якоїсь справедливості, і воно, звичайно, дуже грає моїми емоціями часто.
Так Павло пояснює, чому 3 роки тому поміняв пари в університеті на Майдан. Там знайшов побратимів і з ними згодом добровільцем поїхав в АТО.
Я знала, що він піде, і я його не зможу ні вмовити, ні перемовити. Ну, тобто, у мене не було ніяких шансів, щоб він залишився тут. Ось, але був єдиний шанс – це надія сподіватися, що він повернеться.
Я побачив вспишку вогню величезну. Я просто думав, що мене відкинуло якоюсь хвилею. Мене аж розкрутило в бронежилеті, всій екіпіровці, я впав. Ну, дзвін в вухах, нічого не чуєш і не розумієш, що сталося. Дивишся, всі теж лежать.
Неподалік Гранітного, що на Донеччині, хлопець зазнав серйозної рани. Скалки від міномету пошматували правицю, хірурги дивом урятували її від ампутації. Аби не лякати рідних, Павло їх переконував, що на руку упав міномет. Утім, обманути тоді ще майбутню дружину не вийшло.
Страшний апарат Ілізарова. Взагалі, такий страшний для мене це був. Ну, перемотана, дуже спухша рука.
Невтішні прогнози лікарів, місяці реабілітації і десятки операцій на правій руці. Остання за день до весілля, бо чекати молоді більше не хотіли.
Наче рука якось пальчик сам так спух і кільце піддалось. Не зміг відвертітися.
І от за рік після поранення Павло береться до спорту. Спочатку, аби реабілітувати руку, згодом проходить добори до української команди на ігри нескорених. Такі змагання для військовиків започаткував принц Гаррі. Участь у них беруть ті, кого поранено під час бойових дій. Цього року в іграх дебютує і Україна. Серед 15 учасників і Павло. Та перед фінальним етапом добору у нього крадуть велосипеда. Тоді, каже, довелося відмовляти собі багато в чому, аби купити двоколісного. Цього разу і собі, і дружині.
Незручно, що він катається, а я вдома сижу. Тому ми подумали,
Образливо, да? Хотілося собі.
так.
Та найтяжче для Павла було перелаштуватися до спортивної їзди.
Бо ти їдеш, і в тебе мілісекунда зреагувати на якусь яму. Тобто там показують хлопці отак от. Тобто вони показують, що яма. І ти вгадай, де та яма за хлопцями.
Утім, уже кілька місяців хлопець на велосипеді переганяє багатьох автомобілістів. Каже, велоспорт змінив його життя докорінно. Не хоче й не буде Павло коритися тільки одному.
Нас тренер дуже заставляє, щоб ми побрили ноги, тому що професійні велосипедисти бриють ноги. Ось, і це наш такий опір <laughs> внутрішній, що ми вирішили, ми ноги брити не будемо.
Таких, як Павло, 15. Вже за місяць вони виборюватимуть першість для України на іграх нескорених у Торонті. І це Павло називає власною перемогою. Насамперед над своєю травмою. Інна Кондратюк, Микола Рищенко, програма «Вікна», СТБ.